І я йому сьогодні показую крема, вони всі мають такі нотки жіночі. Я собі думаю, ого, нам же треба, напевно, новий продукт, спеціально крема для чоловіків.
У нас є бальзам після гоління, він чудовий, неймовірний. Не можна користуватися як кремом для обличчя, звичайно.
Так?
Він дуже гарно має.
А, ну, так, але він в нього, а можна замість крему користуватися, бо в нього борода.
Там вітамінів багато, звичайно, чому б ні?
Мгм.
Має заживляючу, загоюючу дію, дуже гарно пахне.
Ну, він користувався тим чорним тмином.
Чорний тмин, зверобій, там нема таких запахів.
Угу. Ні, я просто кажу, що є багато, є вже чоловіки, які...
Так, ну і
А, крем під очі, я хочу купити собі крем під очі.
чоловічої серії немає.
Тобто, отакі у мене появляються клієнти.
Супер, треба записувати всі ваші побажання, будемо все передавати на наших директорських зборах, в компанію, обов'язково все будемо передавати, всю інформацію. Всі побажання. Звичайно, слухаємо.
Мене звуть. Хотіла вам розказати такий останній мій відгук. Нещодавно в минулому місяці діти скінчили школу, і у мене син сидів, рішав математику, дуже так намагався думати і погриз ручку. І я виходжу з кухні, він сидить, в нього весь рот, губи, у роті, всі руки, він намагався сам витирати. Він весь у пасті, просто він щось там питався витирати, я його в ванну, у мене на стиралці стоїть весь ERSAĞ, беру ватний спонжик, дамлу, нерозведений концентрат. Кажу, відкривай рот. Мию повністю рот, руки, рот, я не боялася. Помили повністю рот, він полоскає чистою водою, все, замечательно.
Супер. Так, основне, що ми не боїмося цього продукту, і це дуже круто. Дійсно, відкривай рота, зараз будемо пити <laughs> мильний горіх. Класно, дуже
Да, і так, як починає хворіти, теж, да, чайну ложку в баню на стакан води полоскаємо.
молодці, Анечка, дякую вам за відгук. Ще хтось підняв руку, будь ласка, включайте мікрофончик.
Можна я ще скажу? Стосовно нестандартного використання продукції. Так. Мій чоловік гель для умивання наш, цей зелененький з алоє, використовує для миття голови.
Я ніяк не могла зрозуміти, ну чому в мене так швидко закінчується гель? Ну да, я беру в сауну, ми там з дівчатами пробуємо, майстер-класи робимо і все. Ну, дивлюся, ну півтора-два місяці і немає. Ну, в чому справа? А потім він признався, що він не миє голову, каже, запах класний, ніжний, зволожуючий, так йому сподобалося. В общем, результат не знаю на чому за рік. Просто шампуні і оце цей гель для умивання, який він використовував для голови, у нього заростає там залисини геть, абсолютно. Ну, прям видно пушок, прям видно. Ми пошукаємо фото, яке робили до того, і ось зробимо зараз. Ну, тобто, класно.
Обов'язково зробіть і викладіть.
Мені сподобалося, йому сподобалося, всі в сауні побачили, що так можна. Ну, я роблю висновок, що нестандартно використовувати можна всі продукти, всі спрацьовують дуже добре.
Круто. Оце відгук. Дуже дякую. Дуже нестандартно, дуже цікаво.
Да, самі цікаво, да, дякую.
Дякую, Юлія, вам. Хто ще бажає щось нам цікаве розказати?